Вітаю, шановні! На цей раз Sony приготувала для рівня екстра три гри і стареньке DLC, а саме підпишись і натисни лайк. Mafia Definitive Edition. Це ремейк легендарної першої частини Мафії, у якому ви зможете опинитись у 30-х роках минулого століття, якраз у розпал Великої депресії та сухого закону, і поринути у мафіозні справи.
Головне робити це з повагою. Це ж вам не GTA.
Хоча, схоже, вид від третьої особи, зброя, машини. Та ладно, робіть, що хочете. Але атмосфера тут більш виважена і серйозна, а сюжет не схожий на наркотичний тріп сценариста. Ремейк вийшов доволі успішним і грається краще, ніж, наприклад, третя частина. Сюжет, як і повинно бути у грі про мафію, сповнений вбивств, пограбувань, зрад і кровної помсти. Гра ідеально підійде для фанатів таких серіалів, як «Гострі картузи» або «Клан Сопрано», ну і, звісно, трилогії Хрещеного батька. Не забудьте передати привіт містеру Сальєрі. OlliOlli World. Простий, на перший погляд, скейт-платформер, який на початку може вас напружити. Але коли втягнетесь, відчуєте медитативність цього проєкту, яка схожа на деякі ранери, наче динозаврик з хрому на максималках. Вона вас затягне. Гра має кольоровий у пастельних тонах, не напружуючий і нетривіальний візуал, намальований вручну, чимось схожий на Adventure Time. Але на відміну від ранерів, тут є лор, сюжет і квести, тому вам не доведеться просто безцільно кататись рівнями. Навіть діалоги є і немало, але їх можна пропустити та кататись далі досхочу. Загалом можна спробувати, такі ігри не варто недооцінювати. Обережно, гра від Saber Interactive, яка має офіси в Ерефії і Білорусі та насичена росіянами та досі сплачує податки в Росії, які витрачають на крилаті ракети. Тому на власний розсуд вирішуйте, чи додавати цю гру. Sony наче як виплачує розробникам кошти також і за кількість додавань у бібліотеку ігор з підписки. Сама по собі гра – це асиметричний survival horror на кшталт ДБД, де один гравець у вигляді злого духа, викликаючи мерців, полює на чотирьох інших, які у свій час повинні вижити і провести вигнання того самого демона. Краще б одного чорта в Кремлі виганяли. Також нам накинуть DLC Beyond Light для Destiny 2, яке вийшло вже 2 роки тому і вважається старим контентом, який, мабуть, у недалекому майбутньому навіть видалять з гри. А хто хотів, вже давно пограв і, відверто кажучи, це такий собі бонус. Великого бажання знову скачати Destiny в мене не виникло. Ігри можна буде додати до бібліотеки вже 7 лютого.
У підсумку, що маємо? Дві непогані гри на різний смак: росіянський кооп та неактуальна DLC. Як на мене, слабенько. У мафію я, мабуть, колись пограю, але не скоро. Ну що ж, будемо чекати анонси для рівня екстра. Хочу побачити там Divinity Original Sin 2 та ще щось кооперативне. А що хотіли би ви? До речі, якщо ви не знаєте, у що пограти по підписці, можете перейти за посиланнячком, воно також буде у описі. А з вами був Lucky Sun, підтримуйте українську армію, це зараз вкрай важливо, та хай вам щастить.